Добрий день ще раз, Поля. Пропоную тобі сьогодні перевтілитися в будівельників. Але що саме ми з тобою сьогодні будемо робити, ти дізнаєшся, переглянувши відео. Зараз ми переглянемо коротеньке відео, а потім будемо працювати.
Добре. А відео не чути.
Добре, давай ми, я з тобі так е, поговоримо. Подивись, будь ласка, на екрані, що ти вперше побачила? Давай я вимкну звук на відео. Дивись, будь ласка, уважно. Ми з тобою бачимо перед собою майданчик, ігровий майданчик, де діти весело проводять час, можуть займатися фізкультурою, кататись на різних гойдалках, гратися в пісочниці. Скажи, будь ласка, чи подобається тобі гуляти на такому майданчику?
Так.
А чи подобається тобі будувати різні фортеці з піску?
Так.
Чудово! А чи подобається тобі на гірках таких чудових кататися?
Так.
Як же ж весело можна кататися на таких гірках? Чудово! Тож пропоную тобі сьогодні побудувати свій власний майданчик. Давай почнемо. У нас є з тобою сірники. Давай же ж почнемо бути будівельниками. Спочатку пропоную тобі збудувати будиночок, в якому ми будемо з тобою ховатися. Будемо гратися в хованки. Збудуємо ось такий гарний будиночок. Ось так. І, звичайно ж, потрібен дах для будинку. Будуємо для будиночку дах. Ось так. Звичайно ж, повинні ж і бути двері в нашому будиночку. Ось так. Та ось так. Ось так. Перше в нас є. Тепер пропоную тобі збудувати те, де в нас знаходиться пісок на нашому ігровому майданчику. Скажи, будь ласка, що це таке?
Пісочниця.
Пісочниця, звичайно. Будуємо прямокутну пісочницю.
Ось так. Збудували ми з тобою пісочницю. Далі пропоную тобі збудувати е, гойдалку, на якій ми зможемо згойдатися. Спочатку дуже-дуже велику будуємо лінію, ось таку.
Алло.
Ось так посередині кладемо сірник, ніби це наша гойдалка.
Алло.
Скажи, будь ласка, що ми ще можемо збудувати для нашого ігрового майданчика?
Алло.
Горку.
Звичайно, горку можемо ще збудувати.
Нормально.
Давай збудуємо ще горку.
Да, Полька он ще сидить на уроці.
Зараз приберемо нашу гой- гойдалку
Кажу, Полька ще сидить на уроці. Да.
і робимо ось так.
Чого я мовчу?
Ось так.
Да, Полька он ще на уроці сидить.
І будуємо гірку для нашої
Ну, подивимось следующий.
горки. Ось так.
Е, Ще буде один. Ну, оцей в одинадцять, а потім ще в дванадцять, і все.
Ось так. Ось такий чудовий ми з тобою ігровий майданчик зробили своїми рученятами. Тебе все вийшло, Полічка?
Е, Підождіть, я не успіла. Зараз я дострою.
Добре, я чекаю.